Режисер картини не моралізує героїв та їх дії. Він ставить нас у ситуації, де смішно і страшно в одному кадрі, а рішення зазвичай мають тільки сіре, а не чорне і біле. Ну і демонструє майже всіх персонажів більше негативними, з їх проблемами, пороками та слабкостями, а не супергероями, які за все добре та проти всього погано. Проте сказати на «Одна битва за іншою» як щось незрозуміле або занадто складне дуже важко. Повторюся, це дуже масове кіно. Так, нестандартне, але все-таки масове, яке як може ховає свою складність та ДНК артхауса у собі. Це не нудна лекція політологів та психологів і не завумна книга про проблеми сучасної США. Тут сатира показана через дію та приклади. Чим божевільніше переслідування, тим чіткіше читається механіка репресій. Чим дурнуватіший гег, тим ясніше зрозуміло, як нормалізується насилля і узурпація влади в Україні. І попри це все, оптимізм, віра в те, що зв'язок батьків і дітей сильніше за ідеологію помсту, і є головною ідеєю Андерсона, на мій погляд. Саме тут фільм зачіпає найбільше, у дрібних вчинках, поглядах і справжніх емоціях, ну і також у фінальному монолозі одного з головних персонажів оповідання.